Як завжди. Ну, я навіть не буду запитувати, чому ти запізнився. Ти ж, напевне, бабусю через дорогу переводив. Правда? Ні, ну не псуй мені настрій. Я в дачу в оренду взяв. На десять років і все наперед заплатив. Там така ціна була класна. А нащо тобі та дача? Та як нащо? Яблука, груші вирощувати, пасіку заведу, мед буду робити. От же ж бізнесмен, а в кого ж ти її в оренду взяв? В компанії однієї? То там ще така назва класна, е, корпоратив е, Чугайстер Incorporated. А, ну, назва сто відсотків говорить сама за себе. Кадастровий номер давай звіряти. Зараз скажу. Ну, я тебе вітаю на тій ділянці, що ти взяв в оренду, скоро побудують житловий будинок. А як же яблука, груші і мед? А ніяк. Ну, на базарі купиш, <laughs> якщо, звичайно, гроші залишились. Так, так, нарешті в YouControl з'явилась інформація про нерухомість. Для того, щоб отримати інформацію про нерухомість компанії чи ФОП, треба зайти в систему YouControl, клікнути на вкладку «Власність» в картці контрагента і натиснути на нерухомість. Тут видно тип об'єкта, дані про нього, це може бути адреса або кадастровий номер. Дані про земельні ділянки тягнуться з кадастрової карти. І тут більше інформації. Тиснемо на плюс і бачимо цільове призначення земельної ділянки, її площу, форму власності та додаткові дані. Інформацію про нерухомість можна перевіряти як у великих компаній, так і у фізичних осіб-підприємців. От і все. Ну тепер ти знаєш, як перевіряти нерухомість у підприємства чи ФОП. Тепер знаю, але гроші від того не повернеш. А ти спробуй піти до орендодавця і розірви договір, якщо ні, то в суд або до правоохоронців. Твоя правда. На тому все. Бережіть себе і перевіряйте з YouControl.